Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео підготувала для вас, як завжди, цікаві та актуальні запитання. І перед тим, як ми почнемо, я вас дуже-дуже попрошу підтримати мій канал. Це може бути підписка, вподобайки та будь-який коментар. А також я вам буду дуже-дуже вдячна за ваші донати. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео та на екрані. І так, почнемо. Перше запитання. Фармацевтична компанія "Дарниця", я думаю, всі її знають, ймовірно продовжує торгувати з р ф через кіпрський офшор. Чи це правда? Чи фармацевтична компанія "Дарниця" продовжує торгувати з р ф? Саме на зараз? Звичайно ж, публічної торгівлі немає, тому що тут вежа, п'ятірка мечів, які однозначно відповідають ні на це запитання. І взагалі це крах планів і крах ось тих відносин і от тієї торгівлі, яка була раніше. Але що саме цікаве, тут випадають ось ці три карти. Якщо б тільки цих три було, я б сказала, що сто відсотків ні, ні, ні. Тобто обірвалися торгові зв'язки через війну в Україні, дорога закрита. Але ось ці карти. В нас тут двійка кубків, місяць і паж жезлів. Я так розумію, що саме на зараз ведуться певні якісь перемовини, переговори між цією фармацевтичною компанією "Дарниця" та р ф для того, щоб все-таки по місяцю і по пажу жезлів, або тут два варіанти, або все-таки знайти якийсь новий шлях, щоб торгувати, або, можливо, йде торгівля, але паж жезлів – це такий дуже маленький відсоток від того відсотку, який був з самого початку. Тобто тут два таких варіанти, але у будь-якому випадку двійка кубків говорить мені про переговори, про якесь співробітництво, але це таємно відбувається саме по місяцю, але в невеликих кількостях. Тобто на публіку дійсно відносини повністю розірвалися. І по місяцю я взагалі не здивуюся, що наш уряд не зможе довести, що Дарниця там щось приторговує. Тобто це все скрито, це все тайно. Слідуюче запитання. Губернатор Бєлгородської області заявив, що буде проводитися евакуація населення, зокрема, планується вивезти близько дев'яти тисяч дітей із Бєлгорода та районів. Чи правда взагалі буде евакуація людей з Бєлгородської області? На тлі, звичайно ж, того, що зараз там відбувається. Прильоти, вибухи.
Евакуація дійсно буде, але я думаю, це не така цифра, як вони назвали, а набагато менше, тому що тут Верховна Жриця, десятка пентаклів, тобто обман щодо саме кількості людей. Але все-таки сім'ї будуть дійсно переїжджати по цим картам, тому що що це дорога, що це дорога. Вісімка пентаклів, двійка кубків, скоріш за все, тут по домовленості, по згоді будуть саме евакуювати населення. Але щоб прям поки що масово я не бачу, тут просто якийсь обман саме з цифрами. І знову ж таки тут не випало дитячих карт, просто випала карта сім'ї. Тому я думаю, що щодо цифри, щодо дітей, то це трішки вони якось там прибрехали. Але дійсно рух якийсь по цим картам є. Слідуюче запитання. Чи і надалі буде масово обстрілюватися Бєлгородська область? Я так розумію, що хтось там з кимось буде намагатися по двійці мечів домовлятися, щоб зменшилися обстріли, можливо, щоб там далі не було просування. Я маю на увазі або Д Р Г, або ось цей Легіон Росії, тому що тут і лицар жезлів, і сімка мечів можуть саме показувати Д Р Г, ось ці всі угрупування. Летіти буде, тому що тут багато вогняних карт, тут і ракети, і дрони, і щось дуже багато всього цікавого. І десятка жезлів на дні колоди, диявол, обстріли дійсно, тому що диявол завжди показує саме масовані обстріли, будуть продовжуватися. Десятка жезлів, дуже важко їм буде стримувати, дуже важко буде відбивати атаки. І далі тут ще є карта помірності, тобто на постійній основі, і дійсно це буде довготривала процесія. Тому вони будуть намагатися якось стримувати, захищати себе, домовитися з кимось, з якимось королем мечів, а плюс ось ці карти дійсно кажуть про якийсь саме наступ по землі. Тому цікаво. Слідуюче запитання. Бельгія анонсувала новий пакет воєнної допомоги для З С У більше ніж на чотириста дванадцять мільйонів євро. Чи отримає Україна цю допомогу у повній мірі протягом дві тисячі двадцять четвертого року? Ну, можливо, не прям всю суму тут, ось цих чотириста дванадцять мільйонів євро, а трішечки-трішечки менше, тому що тут, в принципі, королева мечів, дев'ятка пентаклів дев'яносто відсотків, а королева пентаклів це приблизно сімдесят п'ять відсотків. Але дійсно ми отримаємо. Єдине, що тут карта помірності і сімки пентаклів, яка каже, що це може трішечки затягнутися у часі. Тобто може бути або розтягнуто, просто ось ця допомога не в один раз нам все дадуть, а буде розтягнута, або потрібно буде почекати. Королева мечів безпосередньо воєнна допомога, дев'ятка пентаклів, цінний ресурс і щось дуже багато чогось. Плюс сімка жезлів, Може казати мені про саме засоби захисту, що дуже для нас важливо для втілення оцієї стратегії. Ось ці карти кажуть, що знову ж таки будуть якісь нові ще домовленості з королем жезлів для того, щоб ще отримати ресурс. Або ці карти можна трішки по-іншому трактувати, або щоб до кінця все-таки отримати ось цей ресурс. У будь-якому випадку карти досить таки позитивні і дійсно ми від Бельгії отримуємо дуже гарну допомогу. Слідуюче запитання. Буквально на днях сенатор США Ліндсі Грем відвідав Київ. Які новини для України він привіз? Які результати його візиту саме для України? Ну, тут більше розмова йшла саме про захист і про те, щоб ми вистояли, а не про якийсь контрнаступ. Ось так, щоб ми стримували ворога. І дійсно те, що писали у новинах і казали, це правда, паж жезлів, це саме молодняк, щоб молодняк направити на війну для урегулювання ситуації, що ми повинні працювати над законом, щоб молодих залучати. І це його аля така стратегія, і ось так він нам допоміг. Але ви тримайтеся. Тобто нічого такого взагалі нормального і дієвого я тут не бачу. І останнє запитання у цьому відео. ЄС начебто таємно готується до приєднання України. Ну, не знаю, це Політіко заявило, чи це взагалі правда. Ну, їм же ж видніше, там, згори. Карта Ієрофанту на дні колоди, а за нею п'ятірка пентаклів. Тобто вони хочуть, щоб ми робили так, як вони нам скажуть, для того, щоб посилити свій вплив на Україну. Але це саме словесно. А щодо ресурсів, тут п'ятірка пентаклів. Тобто ви нас слухаєтеся, ви робите так, як ми вам скажемо, але ресурсів вам допомогти, тих, яких вам потрібно, у нас немає. Для того, щоб виставити себе у найкращому переможному світлі. Тобто ось ми такі єдині, ми такі могучі, в нас купа ресурсів для того, щоб мати вплив, для того, щоб всі бачили, що ця організація має якусь силу, має якусь міць. І тут четвірка кубків і карта сімка мечів. Все одно те, що вони нам пропонують, нам якось не підходить. Нас це розчаровує. Сімка мечів взагалі карта обману, карта якихось махінацій. Це йде від короля жезлів якогось. І королева кубків завершує, це означає, що на словах ми вас підтримуємо, емоційно ми з вами, але це тільки на словах. Тобто, взагалі, для чого така інформація з'являється у медіапросторі? Для того, щоб показати свою силу, свою міць, свою могутність і для того, щоб ми якось підкорялися їхнім правилам і слідували ним, для того, щоб ми слухалися них.
Ось я бачу цю ситуацію саме так. Якби не ось ці дві карти, можна було б сказати якось по-іншому. Але тут напряму карти мені вказують на обман, якісь махінації і хитрощі зі сторони короля жезлів, людини при владі. І королева кубків – це завжди так, ми вас розуміємо, ми душею і серцем з вами, але ресурсу для того, щоб вам допомогти, п'ятірка пентаклів в нас вкрай-вкрай мало, але ви нас слухаєтесь. Тобто, крім ляпання язиком і підсилення свого власного авторитету, я, на жаль, тут поки що якихось дій не бачу. Але будемо, звичайно ж, передивлятися пізніше ці запитання. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!